Подставляю ведра, как только дождь, вот эта стена, все, все, все течет.
Зоя Бевз мешкає на останньому, четвертому поверсі будинку на вулиці Європейська, дванадцять у Полтаві. У квартирі жінки під час дощу зі стелі тече вода.
В коридоре тоже, кроме кухни, зал течет, все течет. Просто страшно, лампочка в коридоре мы не включаем.
Схожа ситуація і у квартирах інших мешканців поверху. Проблеми із дахом тут близько п'ятнадцяти років. Будинок перебуває на утриманні жео номер два. Тому вирішити проблему просили місцеве управління житлово-комунального господарства щонайменше останні шість років. До поточного ремонту даху приступили рік тому. Ремонтувала покрівлю підрядна організація, говорить мешканка Ольга Сініктутова.
Місцева влада прислала нам представника ФОПу Власенка, який подивився і трошечки начебто намагався підремонтувати. Але стало чомусь ще хуже.
Два якісь хлопця залізли, наложили шифера, вообще даже два рази стукнули, може, закріпили. Шифер со временем з'їхався. Дощі були, лило обратно. Нас зимою сугроби отакі по три метри, оттепель ударила, у нас все потекло у всіх.
Тоді на ремонт витратили сімдесят шість з половиною тисяч гривень із бюджету громади. Про це йдеться у відповіді управління житлово-комунального господарства на інформаційний запит Суспільного.
Відповідно до умов договору підряду буде проведено обстеження покрівлі у місцях проведеного ремонту та у разі виявлення пошкодження або неякісного виконання підрядник виконає ремонтні роботи у межах гарантійного строку за власний рахунок. Начальниця управління житлово-комунального господарства Полтавської міськради Ольга Данилова.
Як повідомив Суспільному заступник начальника управління житлово-комунального господарства Ігор Скорик, четвертого листопада представники управління разом з представниками підрядної організації обстежили дах та виявили недоліки, зокрема щілини. За його словами, протягом двох тижнів їх усунуть за рахунок підрядника. Однак дах потрібно ремонтувати капітально, пояснив Ігор Скорик. Цьогоріч у громаді таких робіт не проводили через неможливість фінансування, яка пов'язана із воєнним станом, говорить Валерій Пархоменко.
Постанова п'ятсот дев'яносто, вона забороняє капітальні видатки. Вона дозволяла лише капітальні видатки для тих об'єктів, де знаходяться внутрішньо переміщені особи. При прийнятті бюджету ми планували на початку три мільйони гривень на капітальний, ну, на поточний ремонт дахів. Вибрано було вісім таких об'єктів. В зв'язку з війною ми зменшили фінансування Ж К Х, тому що частину коштів ми направили на програму «Полтавський спротив». То на сьогоднішній день освоєно два мільйони двісті п'ятдесят тисяч, це вісім об'єктів. Один з них знаходиться в старостаті в Супрунівці і сім об'єктів такі по місту Полтаві.
Як розповів заступник начальника управління житлово-комунального господарства Ігор Скорик, наступного року багатоповерхівку на Європейській дванадцять планують внести до переліку будинків, які потребують виконання поточного ремонту покрівель. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.